Шановний пане президенте Фонтана, шановна пані прем'єр-міністр Мелоні, шановні колеги, спікери та президенти парламентів. Для мене сьогодні насправді є великою честю бути учасником 22-ї зустрічі голів парламентів Групи Семи. І окремо хочу подякувати нашому великому шановному колезі, моєму дорогому другу Лоренцо за запрошення до рідної йому Верони, міста архітектури і музики, міста кохання і вірності, міста Ромео і Джульєти. Я вдячний всім вам, дорогі колеги-спікери, за те, що завдяки вашому рішенню Україна вже втретє поспіль присутня на найвищому і найвпливовішому у світі парламентському форумі. На вашому високому зібранні я гордий представляти незламну країну, героїчний український народ, наші звитяжні Збройні сили, сили безпеки і оборони, які щодня захищають наш суверенітет і незалежність, принципи міжнародного права і загальновизнані свободи від неспровокованої і брутальної агресії. Також дозвольте мені від мого імені, від імені українського народу висловити усім вам, а у ваших особах вашим народам, президентам, парламентам, урядам глибоку вдячність за всю ту допомогу і підтримку, яку ви надаєте Україні. Дякую за ваше глибоке розуміння ситуації, за ваше лідерство, за кожний прийнятий вашими парламентами і урядами закон, постанову чи резолюцію, за всю військово-технічну і фінансову підтримку, за безцінну гуманітарну опіку. Окремо я хочу з вдячністю згадати ваше нещодавнє рішення забезпечити Україну фінансовою допомогою у 50 мільярдів доларів із використанням заморожених російських активів. Ми ніколи не забудемо і завжди будемо вдячними за те, що допомагаєте нам вижити, вистояти і перемогти. Шановні колеги, коли я готував цей виступ, ворог двома «Іскандерами» безжально вбив 54 і завдав тяжких поранень 300 людям у невеличкому місті Полтава. Коли я був у дорозі до вас, Росія крилатими ракетами здійснила масовану атаку на захищений ЮНЕСКО центр міста Львова. Це нашу українську Верону. Життя втратило семеро людей, із них троє діточок. А ще майже 40 покалічено. У мене до цього часу перед очима фото закривавленого і розгубленого чоловіка, який вмить втратив дружину і трьох донечок. Ярині 21 рік, Дарині 18 і наймолодшій Емілії було всього-навсього 7 років.
І хоч серце розривається від болю, але я тут, щоб сказати вам одну просту істину. Досить вивчати криваву географію щоденних українських втрат. Час змусити Росію вивчати географію нашої праведної відплати, нашої справедливої помсти і законного покарання. А ще краще вивчати історію її швидкого і неминучого краху, що стане безславним завершенням її імперського і людиноненависницького існування. Бо, як сказано в книзі пророка Осії, а що вітер вони засівають, то бурю пожнуть. Шановні колеги, вже більше 2,5 років Україна бореться із незрівнянно більшим за неї жорстоким ворогом, який не демонструє жодних ознак відмовитись від агресії. В той час, як Росія щодня атакує Україну своїми і північно-корейськими балістичними ракетами, керованими авіабомбами, іранськими дронами камікадзе, по всій лінії фронту в Україні йдуть важкі бої. Наші воїни стоять на смерть за свою землю, за свій народ, за нашу свободу. Агресор лютує, кидає в топку війни нові і нові сили і техніку, навмисно спрямовує свої удари на об'єкти критичної інфраструктури і насамперед енергетичної. Шановні друзі, четверта зима цієї війни буде для України дуже важкою. І вам, мабуть, важко уявити, але зовсім поруч на сході Європи люди годинами, а то й днями живуть без тепла, без води і без світла. Росія захопила Запорізьку атомну електростанцію. Росія руйнує греблі, навмисно отруює ріки, катує і вбиває військовополонених, викрадає наших дітей, залякує міжнародну спільноту. Тому, шановні друзі, досить ілюзій щодо поведінки звіря, якого не зупинять ані кордони, ані положення міжнародного права, ані норми моралі чи людяності. Йому байдуже все те, що не байдуже нам. І тому, шановні колеги, я хочу використати цю високу і авторитетну трибуну Веронського саміту, щоб окреслити загальні потреби України для боротьби з агресором. Шановні друзі, нам і далі вкрай потрібна значна, безперебійна і вчасна військово-технічна допомога, макрофінансова підтримка і сприяння в енергетичній сфері. Пріоритетом, безумовно, є системи протиповітряної оборони. Нам, врешті-решт, треба закрити небо над Україною і захистити наших громадян.
Шановні колеги, ми також потребуємо тактичних ракетних і зенітних комплексів, додаткових артилерійських систем, а також снарядів до них. Ми очікуємо додаткових рішень щодо постачання літаків F-16 та інших літаків-винищувачів. Ми також розраховуємо на пришвидшення темпів навчання наших пілотів. Але одним із найголовніших питань сьогодні, про яке я говорив з кожним з вас, є ваша згода на використання наданої вже нам зброї для подавлення військових цілей на території Росії. Тих цілей, з яких виходить загроза для українських громадян. Я також прошу дати дозвіл сусіднім з Україною країнам ЄС і НАТО збивати ворожі ракети, які досягають західних меж нашої країни. Адже звір випробовує не тільки нас, він випробовує і вас, дорогі друзі. А знаєте, чим він живиться? Невпевненістю, зволіканнями і страхами. Шановні колеги, окремо про санкції. Я переконаний прихильник 100% санкцій проти Росії. Без жодних винятків і виключень, без жодних толерацій чи ефемізмів, без жодних шпарин і ухилянь. Шановні колеги, Росію буде переможно тільки тоді, коли вона буде в тотальній міжнародній ізоляції. Росія, її вище політичне і військове керівництво, а також конкретні виконавці мають понести справедливе покарання. Нехай це звучить парадоксально, але Росія, яка відкрито зневажає норми міжнародного права, повинна понести покарання саме за нормами цього ж міжнародного права. Шановні друзі, для цього має бути створений спеціальний міжнародний трибунал за злочин агресії проти України. Я хочу поінформувати вас, що 21 серпня Верховна Рада України ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду. І нам прикро, що положення Римського статуту буквально кілька днів тому не були виконані державою-членом Міжнародного кримінального суду Монголією. І це ще один серйозний виклик правосуддю і не менш серйозний сигнал для усієї міжнародної коаліції, яка підтримує Україну. Але це водночас і сигнал тим, хто не підтримує Україну. Шановні колеги, поруч із питанням справедливого покарання маємо поставити питання компенсації. Чек за війну має сплатити Путін і його поплічники.
Шановні колеги, разом з тим, відстоюючи право на існування, Україна зацікавлена в мирі як ніхто інший. Бо саме Україна платить щодня страшну ціну цього права. Дякую лідерам ваших країн і присутній сьогодні у Вероні президентці Європейського парламенту пані Роберті Мецолі за участь у червневому саміті миру. І я прошу і надалі сприяти реалізації формули президента Володимира Зеленського як загальновизнаного і універсального алгоритму забезпечення миру в Україні і не лише. Шановні пані і панове спікери і президенти парламентів, я просив би вас дуже уважно поставитись до адресованого вашим парламентам і урядам звернення Верховної Ради України, яке ми прийняли 3 вересня, буквально за кілька годин до мого відбуття з Києва. У цьому заклику консолідовані усі ті кроки, які вже робляться і мають бути зроблені для нашої спільної перемоги. Давайте зробимо нашу ходу ще впевненішою і цілеспрямованішою разом, так як впевнено і цілеспрямовано бореться за своє теперішнє і майбутнє Україна. Так як вона розриває зв'язки з підневільним радянським минулим. Так як вона демонструє відданість реформам і системним перетворенням, нетерпимість до корупції, готовність стати членом Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу. Шановні колеги, тільки що перед моїм виступом вам на столи поклали переклад українською мовою трагедії Вільяма Шекспіра «Ромео і Джульєта». Не поспішайте відкладати цю книгу на полицю через незнання української мови, бо ця книга особлива. Ця книга видана минулого року у незламному місті Харків, який щодня зазнає ракетних і бомбових ударів ворога. Ця книга не лише народилася, але й вижила у Харкові. І вона є творінням рук героїчних людей, які, будучи відданими своєму професійному обов'язку, під загрозою смерті видають ці книги. А це означає, що Україна жива і вона бореться. Вона сіє і збирає хліби, розміновуючи поля. Вона веде дітей в школу, будуючи для них бетонні укриття. Вона виборює медалі на Олімпійських і Паралімпійських іграх, відновлюючи одночасно зруйновану спортивну інфраструктуру. Вона видає такі книги, як ця, і дає вічне життя Ромео і Джульєті. Тому, шановні друзі, я прошу вас, дайте Україні вистояти, дайте нам віри у наше спільне майбутнє і дайте нам перемогти. Дякую вам за увагу і слава Україні!